Так, ну що, друзі, всім привіт! Доволі таки цікаве відео зараз буде на моєму каналі. Будемо прям на сто відсотків зосереджені на трейдингу. В цьому відео я вам хочу показати взагалі, чи можна торгувати, опираючись тільки на індикатори. Ми разом з вами це перевіримо. І це буде перше відео на моєму YouTube каналі без камери. Подивимось. Я хочу зараз, щоб це відео було на сто відсотків про трейдинг, щоб не було ніяких відволікаючих факторів, такі як камера, можливо, когось вона відволікає. Тому зараз будемо торгувати, просто будете дивитись екран і слухати мої взагалі слова. А я спробую зробити це відео без склейок, щоб ви дивилися повну мою торгову сесію, як я буду торгувати, щоб ви могли якісь мої певні звички собі перейняти. Я торгую вже більш п'яти років. Баланс на цій платформі шість мільйонів шістсот дев'яносто одна тисяча гривень. Досвід є, і цей досвід хочу вам через це відео, так скажемо, передати. Ось, буду торгувати, використовуючи два індикатори. Перший індикатор – це ар ес ай, індекс відносної сили, і другий індикатор – це ес ем ей, Smooth Moving Average. Повністю на TradingView він ось так виглядає. ар ес ай налаштовувати не треба, ес ем ей треба. Ну, натискаємо на три крапки, Settings і ставимо чотирнадцять тут. І стиль, який вам зручно взагалі, я ставлю собі білий і ставлю максимально ось товщину, так скажемо, цієї лінії середньої. Про індикатор ес ем ей було моє останнє відео. Я думаю, що хто дивився, той знає. Для тих, хто не дивився, зараз я поясню про ес ем ей і поясню про ар ес ай. Давайте почнемо з ар ес ай. Дивіться, ар ес ай – це індикатор, який демонструє, коли актив в зоні перепродажу, це біля нижньої нашої цієї зони, і коли актив в зоні перекупленості, це ось тут. Коли актив підходить до зони перепродажу, він, як правило, рухається вгору. Ось можу подивитися, тут, тут він підійшов, тут вгору почався рух. Коли актив в зоні перекупленості, то, як правило, ми рухаємося вниз. Можемо подивитися, тут ми підійшли, ось тут, тут ми почали рухатись вниз. Також про індикатор ес ем ей, він нам демонструє, бачите, так, середню лінію, тобто він демонструє середнє значення ціни активу за певний час і демонструє, так скажемо, точки входу, коли розвертається чи продовжується тренд. Дивіться, ось в даному випадку ми пробиваємо цю лінію червоною свічою вниз, отже, рух вниз продовжується, то тут ми могли зайти в угоду вниз. Наприклад, ось тут ми пробиваємо вгору зеленою свічою, отже, ми могли зайти в угоду вгору і заробити. Ось можемо так само подивитися, тут би зайшли, не заробили, тут би зайшли, заробили, тут би зайшли, не зрозуміло, чи вистачить часу, тут би заробили, тут би заробили. Ну, тобто будемо зараз використовувати ці два індикатори і дивитись взагалі на активи. Одразу ставлю собі ціль за це відео, ціль зробити сто тисяч гривень і показати вам взагалі, як я торгую, щоб ви могли так само перейняти якісь мої звички. І в цілому разом з вами перевіримо, чи можна торгувати тільки за допомогою індикаторів, тому що багато хто там не вірить, що можна. Я в цілому теж не дуже до цього відношусь, тому що завжди індикатори я сприймаю як допомічний інструмент. Не як повноцінний метод аналізу, а як допомічний інструмент. Але знову ж таки, давайте в цьому відео перевіримо, чи можна тільки за допомогою індикаторів заробляти. І так, поїхали. Давайте одразу перед початком торгівлі я вам продемонструю історію угод, щоб ви бачили, що не буде ніяких склейок. Ось як ми сьогодні торгували, можете подивитися, сьогодні день супер.
І я думаю, що зараз також круто поторгуємо. Фунт-долар, я вже бачу, що він підходить, намагається пробити якраз оцю нашу середню, але поки не пробив, тому я зроблю наступним чином, відкрию новий актив збоку і вімкну два графіки, щоб дивитися, спостерігати за цим активом і, якщо що, швидко зайти в угоду. Ось, і тут налаштую собі так само R S I і налаштую S M A. Є. І так само не забуваємо, друзі, ставимо імпульс чотирнадцять, так, довжину, стиль, який вам зручно, знову ж таки, це не важливо. Все, готово. Все тут налаштував. І дивіться, перша угода одразу я бачу по індикатору R S I і знизу бачу угоду. Зараз одразу дві зайдемо. Так, євро-долар, давайте зайду, щоб не прогавити можливість, і потім вам поясню. Євро-долар заходжу вгору, і G B P U S D я заходжу вниз. Так, нуль нуль три вниз. Дивіться, чому я зайшов євро-долар вгору, тому що ми підійшли до зони перепродажу, тому очікую я тут подальший рух вгору. Все дуже і дуже просто. Тут так само пробили S M A, очікую продовження ось цього низхідного руху. Давайте я тут вам визначу. Ось, пробили і очікую продовження руху. Так, воно не визначилось, тому що треба зробити ось так. Ось. Добре. Тобто все дуже-дуже зрозуміло. До речі, тут рух вже відбувся, тут рух так само відбувся. Ціль заробити сто тисяч гривень, як я вже сказав за це відео. Можливо, це відео буде йти хвилин десять, можливо, хвилин п'ятнадцять, може тридцять, може годину. Я не знаю, дивлячись, як піде торгівля. Ось, хочу вам все це показати, все це продемонструвати. І, до речі, ось тут було ложне пробиття. І також дуже великий плюс цього відео, тому що я буду показувати все, як є. Якщо ринок складний, буду показувати, що робити в такі моменти, тому що коли ринок крутий, коли все не пробивається, коли все рухається добре по аналізу, ну то всі ми трейдери, так, то кнопки вгору-вниз я можу натискати, і воно буде в плюс. Але коли ринок складний, коли є певні моменти, які треба знати, то це вже, друзі, інший момент. Я торгую вже більше п'яти років і в цьому щось розуміюся, і якраз хочу вам цей досвід передати, щоб ви так само це знали. Я торгую на валютному ринку, не ф'ючі, не форекс, ф'ючі, форекс це взагалі інше. Я тут нічого не купляю, нічого не продаю, я саме аналізую, куди піде той чи певний актив. Ось, зараз відкриті дві угоди, можу на сто двадцять тисяч відкрив і, до речі, бачу фунт-долар, все-таки буде мінус, тому що, знову ж таки, було ложне пробиття. І що робити, коли таке настає? Ось, робимо, дивіться, фунт-долар, зараз фунт-долар, отак робимо, оп, закрили. Все, коли є ложне пробиття на активі, краще його закрити і дивитися інші, дивитися наступні активи, які будуть більш привабливіші і більш стабільніші. Ось, окей, давайте рухатись далі. Я думаю, що по євро-долару все буде супер, там навіть нічого дивитись. Спостерігаємо за іншим активом.
І тут так само, бачите, ось так само було таке невелике ложне пробиття. Якщо ви дивились моє відео про ес ем ей, пам'ятайте, що ми повинні повністю перейти за цю лінію. Повністю. Не просто ось як тут тінь сформувати, а повністю перейти і далі б ми могли зайти в угоду вгору. А так, як ми сформували тінь, бачите, розвернулись і все. Попередня угода по євро, по джі бі пі ю ес ді зайшов, начебто воно рухалось нормально, але це все-таки виявилось ложне таке пробиття, тому і отримали мінус. Але нічого страшного, один мінус, один плюс, в цілому нормально, показує торгову сесію таку, як воно є, показує всі результати такі, як вони є. І тому я сподіваюся, що вам це відео сподобається ось цією чесністю і прозорістю. Ось, тому що, знаєте, є різні відео, люди там просто обрізають, незрозуміло, що там відбувається, коли вони це обрізають, і тому, ну, чесність до трейдингу в людей взагалі падає. Хочу, ну, всі ці моменти показувати, як є, щоб люди розуміли, що тут можна заробляти, що нічого страшного тут взагалі немає, і будь-яка людина може почати цим займатися. Ось, дивимось, можливо, тут, до речі, зараз підійдемо, можна буде зайти, але поки що нічого взагалі не бачу. І рухаємося, дивимось, до речі, ось тут по ар ес ай можна зайти, я бачу угоду, якщо ви подивитесь, то ар ес ай ми налаштування не змінювали, тому що, як правило, для активів воно, ну, однакове. Тобто, так, коли підходимо до цієї зони, це є зона перекупленості. Але можемо подивитися на цьому активі, що ця зона трохи нижча. Бачите, ось ми взагалі не йдемо вище цього рівня, майже. А вже ж бувають такі якісь імпульси, бувають пробиття, але якщо ось так взяти, ось так, бачите, ми вище цієї лінії не заходимо. Тобто для нас зона перекупленості – це ось. І ми якраз зараз в цій зоні, тому можна тут відкрити угоду вниз. Ось, тому я беру буквально на дві хвилини, відкриваю угоду вниз, поїхали і будемо дивитись, будемо спостерігати. Пам'ятаємо, що в нас є пробиття, ось такі різкі пробиття. Якщо воно буде, я просто зайду на сто двадцять тисяч, перекрию і отримую плюс. Ось, все, дивимось, спостерігаємо. Я не хочу зараз йти від цього активу, я б за ним би зараз спостерігав, дивився. Дуже цікавий він. Давайте я трохи підкоректую. Так, ось цю зону, яку я визначив, щоб вона була такою більш чіткою. Ось, зайшов на шістдесят тисяч, можу отримати плюс п'ятдесят дві тисячі двісті гривень. Це якраз буде приблизно чистий плюс за це відео. І треба буде ще одну плюсову прибуткову угоду знайти. Так, рухається в цілому непогано, залишається хвилина, в цілому роблю так само, натискаю зараз на плюс і за цим активом спостерігаю, відкрию його на другий план. Ось так, і нехай тут стоїть. Тепер заново давайте налаштую собі ар ес ай та заново собі налаштую ес ем ей. Є так само налаштування, Settings, чотирнадцять, стиль, білий, товстий, все, поїхали. Так, окей, дивимось, тут знову ж таки зараз в останні тридцять секунд буде вирішуватися, як ця угода закриється. І в цілому, я думаю, що тут буде плюс. Ось таке невеликий був рух вгору, але в цілому ми зону не пробиваємо, це не є якийсь такий імпульсивний рух, тому має бути все нормально. Зараз скільки там залишається? п'ятнадцять секунд. Ось, буде тут плюс, я майже в цьому впевнений. Так, хоч угода і небезпечна, але думаю, що буде плюс.
Так, давайте дивимось, не буду поки іншу угоду шукати. три, два, один. Так, все-таки тут все чітко, все нормально. І дивіться, ми тут нормального руху вниз не зробили. Тому я зайду в угоду ще раз на шістдесят тисяч. Ще раз зайду в угоду вниз, тому що нормального руху ще не відбулося. Так, єврокат нам, точніше, латам не потрібен. Зосередимось зараз на одному активі, давайте покажу вам. Дивіться, ми заходили, очікуючи рух вниз. Ось, по нашому ар ес ай. Руху вниз нормального не відбулося. Угода хоч і відпрацювала, але можемо зайти подивитися, як вона відпрацювала. Тобто там, ну, буквально, наскільки, на декілька пунктів ми опустилися вниз. Тобто нормального повноцінного руху ще не відбулося. Тому майже з цій самій точці входу я зайшов в угоду ще раз. Ось, я розумію, що може бути зараз імпульс, може бути невелика корекція, але навіть якщо так буде, я просто зайду знову ж таки на сто двадцять тисяч і якраз, тобто зараз, давайте ось я візьму ось калькулятор, ось відкрию історію угод, калькулятор, можемо подивитися результат взагалі за це відео. Ось перша угода була мінус шістдесят тисяч, далі плюс п'ятдесят п'ять двісті і плюс п'ятдесят дві двісті, плюс п'ятдесят дві двісті. Тобто зараз чистий прибуток сорок сім чотириста, запам'ятали. І тепер зараз дивимося, як цей актив відпрацює, як він буде рухатись, і подивитись на результат, навіть якщо тут буде мінус, ви подивитесь, що ми потім зробимо, навіщо ми потім взагалі перекриємо а, цю угоду. Так, залишається сорок секунд. А, в цілому більш-менш рухається непогано. Я до того, що ар ес ай ми ще не пробили, стоїмо плюс-мінус нормально, тому ще дивимось. До речі, я б, чесно кажучи, тут і ар ес ай налаштував відображення. Не дуже мені подобається, як це виглядає. Я тут тобі так само таким білим поставив, щоб воно не змішувалося взагалі з нашим фоном, тому що трохи незручно. Так, п'ятнадцять секунд залишається, часу не вистачить. Дивіться, коли не вистачає часу, що ми робимо? Я коли беру догін, я його беру дуже рідко, але коли не вистачає часу, я його беру якраз буквально на хвилину, ось того часу, який не вистачилось. На сто двадцять тисяч я беру, і дивіться, ось зараз статистика за відео. Давайте покажу. Була сорок сім чотириста, зараз мінус шістдесят тисяч, тобто начебто ми в мінусі, але я взяв догін на сто двадцять тисяч. І якщо ця угода відпрацює, я отримую зверху плюс виходить сто чотири чотириста, сто чотири чотириста. І ціль за відео буде виконана. Я поставив ціль зробити сто тисяч, зроблю дев'яносто один вісімсот. В цілому я, ну, з цим окей. Так, трохи не дозробив до ста, але дев'яносто один це дуже круто. Тобто мені залишилось просто ось тридцять секунд, щоб ця угода відпрацювала. Я себе взяв догін і виходить, скільки це відео йде? Давайте подивимось. Перша угода була о шістнадцятій нуль три, так, якщо не помиляюсь. І наступ... і ось ця угода до шістнадцятої одинадцять. Тобто хвилин десять, за десять хвилин сто тисяч, ну, прекрасно, друзі. Ось, дивимось. Якраз ось ці хвилинки, що не вистачило, я перекрив собі, подвоїв суму угоди, так, догін, перекрив це, подвоїв суму угоди, я маю на увазі.
Ось, і все. І маю плюс зараз цієї угоди, плюс двісті двадцять чотири тисячі гривень. Давайте перерахуємо, можливо, щось неправильно я порахував. Два мінуси – це мінус сто двадцять тисяч. Далі плюс п'ятдесят п'ять двісті, я рахую чистий прибуток, плюс п'ятдесят дві двісті, і далі плюс сто чотири чотириста, плюс сто чотири чотириста. Чистий прибуток за це відео дев'яносто одна тисяча вісімсот гривень. Це відео, ось можете подивитися, воно йде тринадцять хвилин, тринадцять п'ятдесят приблизно, так, хвилин йде це відео, і за тринадцять хвилин вдалося заробити сто тисяч гривень. Також, друзі, хочу скористатись нагодою прорекламувати мій безкоштовний телеграм-канал, в якому я пояснюю, як можна торгувати, навіть якщо ви взагалі повний, повний нуль. В мене є команда, вона безкоштовна, їй вже більше трьох років, так, команда, спільнота, називайте як хочете. В цій команді є, ось десь ви зараз бачите, навчання, покроково все пояснено, що як, куди натискати, що робити, щоб так само заробляти, як вчитись, там все це пояснено. І також, слухайте уважно, також, крім навчання, там є мої щоденні покрокові вказівки. Це коли я сам все аналізую, кажу вам, що робити, ви просто покроково повторюєте за моїми діями і отримаєте такий самий результат, як в мене. Це називається сигнали. Там сигнали кожен день, три рази на день. Команда безкоштовна, для тих, хто не почув, давайте повторюсь, команда безкоштовна. Для того, щоб приєднатися, треба просто мені написати і все. Далі ви собі зареєструєте аккаунт, поповните і будете собі торгувати і так само заробляти разом з нами. Тому, друзі, дякую за перегляд цього відео. Історію угод можемо подивитися, можете побачити. Плюсова ціль виконали. Я вам показав, що робити, коли іноді пробиває, як налаштовувати індикатор, як за допомогою них торгувати. В мене є на каналі детальне відео про індикатор ар ес ай, в мене є на каналі окремо детальне відео про індикатор ес ем ей. Можете зайти, подивитись, так само вони дуже і дуже е, круті. Якщо сподобалось це відео, ставте лайки. Нагадую, що посилання на телеграм в описі. І всім величезне дякую за перегляд цього відео.